Е, Вітаю.
Доброго дня.
Е, Беремо сьогодні інтерв'ю у керівника е, закладу Oswald Kids Club і поговоримо сьогодні про садочок. І перше, що хотіла б запитати, яка все-таки концепція вашого садочку?
Е, Ну, хочу, по-перше, сказати, що ми е, завжди намагаємось створити тут середовище, яке би було би комфортне для всіх діток, е, незалежності від віку, незалежності від їхніх е, навичок, вмінь. А ми створюємо такий простір, щоб вони навчалися, розвивалися, відпочивали. Це наша головна концепція. Е, Далі е, хочу сказати ще е, те, що основний наголос ми беремо все ж таки на навчання. Е, Сперш за все, ми готуємо їх до школи. А англійська мова а, має бути е, одним із головним пред- головних предметів е, в процесі підготовки до школи. Ну і, звичайно, е, розвиток логіки, всебічні завдання з логіки.
Добре, чудово. А як у вас організований день для дітей, які є обов'язкові активності та заняття для них?
Е, Кожного дня дітки, коли приходять е, до нашого садочку, а, перш за все, це е, фізичні вправи, фізичні заняття, це дитяча йога, спортивні естафети та ігри, е, звичайні руханки, а так само танці. У нас є окремий день, коли ми замість руханки і спортивних ігор проводимо е, флешмоб танців. А також е, кожного дня дітки займаються різними е, видами творчості. А, Це малювання, ліплення, декупаж, е, різноманітні аплікації. Е, Також, коли е, чудова погода, е, дітки виходять з вихователем на прогулянку. У нас власний майданчик, е, сучасний, закритого типу, під охороною, обладнаний е, спортивними знаряддями. Е, Там є три зони: альтанка і великий батут. Ну і зазвичай це е, заняття підготовка до школи, навчання. На це ми робимо основний наголос в нашому садочку. Е, Кожного дня е, дітки вивчають різні предмети. Обов'язково це англійська, письмо читання, математика, всебічний розвиток, я досліджую світ, е, а також логіка.
І останнє на сьогодні питання: чим все-таки ваш садочок відрізняється від інших і чому батькам варто обирати саме вас?
Ну, як я сказала, ми відрізняємося тим, що ми робимо основний наголос на навчанні. Ми всебічно розвиваємо та готуємо дітей до школи. Це по-перше. Е, По-друге, ми розвиваємо навички спілкування е, між дітками. Ми готуємо їх до реального життя. А у нас в нашому садочку створені всі е, умови.